Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO, і сьогодні у нас розпаковочка. Розпаковочка принтера AnkerMake. Ну що, почнемо? Та-да-дам, та-да-дам. О. Формочка гарненька. Так, це в сторону. Це у нас. Ох ти. Інструкція шикарна. Головне, шрифт не маленький, прочитає будь-хто. Так. Його можливості. Що куди? Запчастинки. Інструкція плюс. Ого, це у нас безпекова інструкція. Теж чудово. Болтики. Під шестигранник. Так, трошки більше болтики. Це, здається, під шостий номер шестигранника. З фіксатором різьби. Синенький, бачите? Значить, треба акуратно з закручуванням. Буде важко відкрутити. Кабель. Хороший стандартний кабель. Комп'ютерний. М'якенький. Так. Ну, це, здається, запасний під інший тип розеток. Нам він, скоріш за все, не знадобиться. Так. Так. Опа, яка гарна коробочка. Це у нас що? Відкриваємо обережно. О, та ти що? Повний набір інструмента. Навіть сопло. Наскільки сопло? На 0,4.
Ну, оце за пачечку інструмента це великий плюсик. AnkerMake. AnkerMake. Так, що у нас іще тут? Так, ага. Не помітив. Кронштейн для катушки. Метал. І гулять не буде, міцний. Це пластик для фіксації. Литий, не друкований. Це теж пластмасовий, але теж досить надійний, не відламається. Ладно, покладемо поки що назад. Це в бік. Дивимося, що там у нас іще. Так. О! Це у нас безпосередньо сама голова. 18 дюймові, 1,8 дюйма, AnkerMake. Так, моторчик видно? Два мотори для управління віссю Z. І безпосередньо сама голова. Зроблено все ух, хорошо, надійно. Так, в руках не гуляє. Рама добротна. Так. Знову в сторону. Як все гарненько зроблено. Так, стіл. Коробочку в бік. Стіл у мене маленький, 200 на 200. Так, ну що, тепер розклалися і починаємо зборку. Спеціально не дивився ніяких відеоінструкцій. Хотів сам подивитися, наскільки буде зрозуміла інструкція, яка надана виробником, і наскільки легко буде збирати. Тому я збираю перший раз, дивлячись просто інструкцію попунктно. Так, ну перший пункт ми виконали нашої інструкції. Розпакувати. Пункт готовий. Далі. Перевірить Вольтаж на блоку живлення, щоб він був згідно нашої мережі. Оскільки у нас 220, то треба перевірити, щоб тут було 220. Дивно. Повинен бути під цією кришкою, здається. Чи тут? Так, тут теж немає. Угу. Питання цікаве. Питання цікаве, де? Розбирати не хочеться, але, напевне, доведеться, щоб впевнитися, що там у нас 220 прописано і не було ніяких сюрпризів з блоком живлення. Пломб все одно ніяких немає. Розбирається він раз, два, 1, 2, 3, 9 болтиків. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.